Всім привіт! Сьогодні я змогла знову потрапити на будинок, тому трішки познімаю. Е, Взагалі я люблю знімати, коли е, нікого немає на будинку. Я нікому не заважаю, мені ніхто не заважає, і я собі можу полазити кругом, де треба, потрогати <laughs> все, що треба. Тому сьогодні я трішки розповім, трішки покажу, що е, відбулося, що зробили за цей час. Почнемо з ванної кімнати на першому поверсі.
Так, ну підлога тут е, вже вистелена, але вкрита таким картоном чи чим воно, для того, щоб не вимазувалась плитка, я так розумію. Так, вже е, виклали одну стіну. Е, плиточник робить дуже повільно, але дуже-дуже якісно. Він робить е, і таким, він якось так за, зарізає плитку під кутом, края плитки. Е, я навіть не знаю, як в нього це виходить. І він дуже так, він вимірює повністю собі, малює на стінці, куди він плитку, то сьо. Ну просто в нього там ціла е, система. Він це дуже повільно робить, але дуже хорошо, дуже якісно. Так, е, зробили короб, до речі. Ось, бачите, такий буде у нас короб на а, стелі. А, так, якщо я не помиляюсь, це буде витяжка. Там, мабуть, теж. Я просто логічно собі думаю, якщо вона квадратна, <laughs> то, то вона, то, можливо, там витяжка. Хоча, хоча там якісь провода торчать, щось не дуже схоже на витяжку. Але це сто відсотків витяжка. Ну, її зробили над унітазом, в принципі, мудро. Так, ну тут нічого не змінилося. Там захована ця установка під унітаз. Я її показувала в попередніх відео. Так, ось уже ця ніша така невеличка. Тут буде дуже шкода, що заклеєно. Я вчасно не зняла, як він зробив це місце, де буде душ. Він там, там така мозаїка викладена. Це настільки там такі різні, ну просто форми пороблені. Ну, я обов'язково це зніму. Теж там якось так викладено для того, щоб воно непомітно, але якось там під кутом ці всі шматочки для того, щоб вода краще стікала. Ось бачите, тут якісь <laughs> скальні записи. Так, вже поставили підвіконня. Бачите? Таке. Так.
Я так розумію, це, мабуть, чи придавили його, чи що? Так, і зробили вже ось цю нішу. Так. Це теж е, робили такий короб вже і робили цю нішу. Ось такі будуть. А тут е, проводочки, бачите, йдуть. Тут буде така, е, якщо я правильно скажу, лед підсвітка, е, для того, щоб кожний цей, кожна ніша підсвічувалася. Ось так. Тут е, планується е, рушникосушка. І ось так потихеньку. Так. Тут теж якісь розрахунки математичні. Ну, в принципі, тут ось такі зміни, які відбулися саме в ванній кімнаті. Йдемо далі. Так, до речі, до речі, я ще пару слів скажу за цю плитку.
Що я хочу сказати за цю плитку? Я е, посилання залишу на відео, там, де я розповідаю про плитку цю. Е, купували ми її в Епіцентрі, виробник Італія, ми тоді е, по знижці. Вона, я не скажу, що там супер-супер дорога, але дорожче, ніж ту, що ми брали українського виробника. І вона, я би її, мабуть, не рекомендувала, тому що дуже багато бракованої. Трішки вона крива місцями, не дуже хороша плитка. Тому, тому отак. Не можу сказати, що дуже класна плитка ця, тому плиточник теж з нею трішки мучається. Ось так. Тут навіть місцями є так, але це дуже треба придивлятися, приглядатися, щоб там побачити десь якийсь трішки горбик, але ну, воно, це те, що мені вже сказали, так би я навіть не звернула уваги і не помітила. Але є, є там або вкраплення якісь такі чужорідні, або ну щось таке. Ну, браку достатньо багато в цій, саме в цій плитці. Тому так. Тому поки що наш український виробник рулить.
Підемо, підемо сюди. Так, в цю кімнатку зайдемо, подивимося, що тут відбулося. Так. Ну, теж стелю обшили гіпсокартоном. А. Так, тут в хлопців обідній стіл.
Так, тут підписано інтернет. Кругом все підписано. Я так зрозуміла, це дуже зручно <laughs> для того, щоб запам'ятовувати все. Так, ходім. Тут, в принципі, нічого цікавого немає. Це до сих пір у нас тепла підлога ще видно, тому що перехід, тут перший поверх вся тепла підлога, і потім по сходинкам перехід, і в цю кімнату е, теж в цій кімнаті тепла підлога. Так, йдемо далі. Що в нас тут? У нас е, поробили короба. Ой, пальцем своїм влізла. Поробили короба на першому поверсі. А, так, ми, е, ну, взагалі на перший поверх ми замовляли дизайн, і це е, не зовсім як вдала <laughs> історія, тому що ми не, не задоволені співпрацею з дизайнером, але, в принципі, у нас є вже досвід, і ми, можливо, на майбутнє будемо знати, як правильно працювати з дизайнером. Я поділюся пізніше.
Я пізніше, можливо, якось окремо розповім, тому що це був такий перший наш досвід роботи з дизайнером. Ми до кінця не знали, куди, ну, як правильно складати договір, на що звертати увагу, які мають бути вимоги. І е, тому у нас такий трішки негативний досвід роботи з дизайнером. Е, і саме цей негатив, він уже з'явився тоді, коли ми почали робити ремонт, і ми зрозуміли, що багато того, що прописала, промалювала, е, прорахувала дизайнер, вона, воно не сумісне з життям, воно не виходить робити так на практиці, і багато замірів не співпадають з тими, які є в дійсності. Ну, коротше, це можна присвятити окремо відео з приводу того, з приводу нашої співпраці з дизайнером. Ми робили тільки перший поверх, це саме кухня, ванна кімната, коридори, там сходинки і ця як вітальня наша. На другий поверх ми вже не робили, не замовляли е, дизайнера, і ми вже самі все проробили. І, і що? І, і показую вам <laughs> цей поверх, показую далі, розповідаю.
Так, тут нам довелося короб е, так обрізати, можна сказати, тому що тут буде кондиціонер, і він би впирався саме в короб, і вони несумісні одне з одним. Тому ми так е, змінили трішки дизайн короба для того, щоб кондиціонер помістився. Плюс Так, тут у нас буде витяжка. Е, ось тут буде плита стояти по дизайну. Так, ще нам довелося, довелося зробити ось таку конструкцію над вікном, тому що те, що е, дизайнер <laughs> прорахувала, проробила, як бачите, короб трішки б заходив на вікно. Тому нам довелося, ми собі так подумали, що зробимо таку нішу. Там не буде ні штори, нічого, просто от, ну, буде така ніша, тому що короб би заходив трішки на вікно. Отак, е, так. Ось такий у нас виходить короб. Ось тут теж отакий. Так, тут в нас е, така ніша для штор. Е, вона зовсім не така, яку нам зробив дизайнер, зробила дизайнер. І тим більше на одних фото в неї якось по одному були штори, на іншому по-іншому. І це ми вже помітили, коли, ну, як то кажуть, самі винні, вчасно не перевірили, нормально не прийняли роботу дизайнера. Довірились, тому що нам її порадили. Ось так. Тут будуть штори. Вирішили цю нішу не доводити до кінця, тому що, ну, щоб не були штори на всю стінку, а чисто по сюдова. Будуть так. Ось так. Такий у нас. Постараюся прикласти фото дизайну, щоб ви розуміли, яким воно приблизно має бути. Ось такі поки що зміни. Так, йдемо на другий поверх. Тут така конструкція у хлопців. Вони там зараз гіпсокартон прошивають. Так, наша кімната. Ось тут теж обшили гіпсокартоном все. Це кондиціонер. Гардероб. Так, тут ось ці балки залишаються. Ця, ця, її потім ще декоративно обшиють. Ну, їх всі декоративно ще обшиють. І отам ось тут по центру теж буде ще одна балка. Провід проведуть по цій балці і з неї спустять буде люстра. Не зі стелі буде йти провід, а з цієї балки. Ось так. Він тут буде непомітний, потім там просверлять і спустять е, люстру. Ось так. Так, ну поки що ось такі зміни. Йдемо далі. Так, швиденько промчусь. Так, і Златина кімната. Теж обшили гіпсокартоном. Я так розумію, це водостійкий, і це було <laughs> помилкове рішення, якщо я правильно розумію. Я по кольору орієнтуюся. <laughs> Так, тут ще зроблять захід на а, дах, там Златин буде лабіринт. Потім так виріжуть дирку і вставлять. В Епіцентрі продаються вже готові такі е, люк, не знаю, як сказати, він так вставляється, потім таким крючочком спускається і так опускається ем, драбина, сходинки, і можна залазити. Потім хоп, ти підняв, і воно собі закрилося. Готове, повністю продається. Ось так. Так, така в неї конструкція на стелі. Обшили. Так, йдемо далі. Кабінет. Йой, тут скільки всього. А, так. Ага, я так розумію, тут ще не дороблено. Ці балки теж залишаються. Ми їх не будемо обшивати. Вони тут по, по дизайну залишаться такі під старовину трішки. О, вони так залишаться такими трішки подряпаними, трішки ось такими. Так. Я не знаю, що це, але це, мабуть, якась плитку різати чи гіпсокартон, <laughs> не знаю. Мабуть, гіпсокартон. Так, ось так. Там буде така перегородка ставити. Ну, коротше кажучи, зараз на словах важко пояснити, потім будуть робити, буду показувати, там теж буде частина того лабіринту златиного. Так, і почали вже робити ванну кімнату на другому поверсі. Так, ось обшили гіпсокартоном тут ось цю конструкцію. Так, е, зробили цю перегородку. Тут буде стояти сушилка і пралка.
Так, і тут буде душ. Ось така, мені дуже, особисто мені дуже подобається ця плитка. Вона така не, роз, не дратує, така заспокійлива. Український виробник, купували в Епіцентрі. Е, нарікань на неї від плиточника немає. Я так розумію, хороша, не крива, не, не, не побита, нічого. Ось така. Тут в цій ванні буде три кольори. Е, підлога буде трішки інший, і далі ось вся ця частина. Далі йде теж третій колір. А саме душова буде виділена ось таким кольором. Ось така вона. Мені подобається. Так, ось така вона. Вживу вона ем, світліша, мені здається, все-таки камера трішки її темнить. Віконечко наше. Ну, ось, поки що ось так. Ну, доволі непогана така кімнатка виходить. І тут, в принципі, місця і в душовій достатньо, і тут напрочуд достатньо. Я чомусь думала, що воно якось буде тісніше, але виходить доволі класно. Ось такі зміни, ідемо далі. Так, і кімната хлопців. Ось теж вже все обшили гіпсокартоном. Там на другому поверсі у них буде, будуть ліжка і столи, а тут уже що, що придумають. Це така їхня буде квартирка міні. Надіюсь, вони поділять її. Так, то ще радіатор на другому поверсі теж поставлять, щоб і там, і там було тепло. Так, попробую трішки вилізти, щоб ближче показати. Ой-ой. Ось так. Ну, тут місця більше, ніж достатньо. Для двох а, така кімнатка. Два ліжка, столи посередині. Ну, насправді місця достатньо. Я не знаю, чи камера передає, але достатньо. Ось так. Це все металева конструкція. Ну, я думаю, тут навіть пояснювати не треба, бо зрозуміло, що метал витримає тільки таку вагу. Опа. Та й таке. Так, ну і ще е, зі змін зашили стелю в коридорі на другому поверсі. Теж, бачите, такими коробами поробили. Ось. Ось така конструкція.
Ось, до речі, плитка, яка буде йти на ванну на другий поверх, така. І ця буде йти на підлогу. До речі, дивіться, як е, цікаво між плитками ось такі, я не знаю, вони чи з воску, чи з чого, такі налиті доріжки, щоб вона не билася. Цікаве рішення. Златунь! Златунь! Та і ще привезли, ми вже замовили підвіконня. Так, це буде в хлопців в кімнату. Це пластик. Це в Златину кімнату вона собі вибрала сірий, теж пластик. Це... Йой, боюсь помилитися, куди, мабуть, в, в туди, в бібліотеку. Теж пластик. І це в нашу кімнату дерево. Ось так. Купували ми не в Епіцентрі, тому що в Епіцентрі дуже маленький вибір і ціни трішки е, ну, такі. Тому ми замовляли фірма Валько. Можливо, буде вам корисно. Там, ну, такі і ціни нормальні, і вибір е, доволі широкий.
Ну, так поки що ніби все, ніяких більше змін. Я знімаю завжди в такому якомусь легкому форматі, тому що е, мені важко пояснювати щось технічно, тому що, звичайно ж, я в цьому не розбираюся. Пояснюю я своїми словами, як бачу. <laughs> І а, щось так більш детально, там, я не знаю, там, яка проводка, тому подібне, я цього не зможу пояснити, тому що я в цьому не так добре розбираюся і боюся просто щось порозказувати не те, що треба. Тому так, поки що ось такі зміни.